Ну що, всім привіт з дощової Італії, це по-перше.
Sono
По-друге, в нас розпочинається басейн. Хто з, хто з нами давно знайомий, я Марію вожу в басейн в середу і в суботу. По суботам я спала вранці. Вже все, вже спати не будемо. Але, ви знаєте, я подумала, що в минулому році те, що я була зайнята от цих два дня, що треба було організувати, швидко там щось зробити, не сидіти, хоча б там в середу, після того, як їй інсуліни поставив. Починається басейн нарешті. Будемо їздити, будемо знову організовуватися, аби у нас тут снігом не замело. Басейн – це дуже добре. І перше, я на морі літо плавала, і разом з нею хоча б раз в тиждень в басейн ходжу. Це клас. Для спини немає нічого кращого, тому що взимку холодно, отакий зігнутий. Хто може в Італії, в ваших регіонах є басейни, там є вільне плавання, без тренера, без нікого. Йдете, записуєтесь вранці чи після обіду, коли є там години, вільне плавання. В нас вільне плавання за годину сім євро, з тренером дванадцять євро. Вода тепла, класна, я відчуваю, що в мене вже тут все заклинило, треба теж починати. Поїхали, покажу вам басейн, а, покажу наші такі ці. Хоч ми й живемо в горах, але в нас класно, у нас в одному районному центрі є басейн, і в поруч теж, там, де термальні води, теж побудували колись басейн. Тому нам пощастило з цим. Тим паче у Марії діабет, басейн, плавання – це самий такий класний, оптимальний спорт. Вона, звичайно, дівчинка така, що і на гімнастику, і на танці пішла б, але це інша нагрузка. Це інша нагрузка трішки, тому ми обираємо басейн. Щось два, ну, вже, напевно, не потягнемо. Тут вибирають щось одне, або гармошка, або басейн, або пісня, <laughs> або танці. Тому одне, басейн, да, Марія? Погнали? Марія підкріпляється, в нас все під контролем, і ще й в нас сьогодні, от нам через час плавать, час вона плаває, а в нас от три, через три години закінчується сенсор. У мене на телефоні пише, що через три години, через дві години, через годину, через п'ятнадцять хвилин закінчиться сенсор. Сенсор я їй ставлю на дві години раніше, тоді, щоб запрацював новий сенсор і вийшли нові показники, вже було видно п'ятнадцять хвилин. Якщо один сенсор закінчився і ставлю інший, треба чекати цілих дві години. Тому ми плаваємо, виходимо, швиденько миємося і ставимо сенсор. Вже скільки там буде, стільки буде. Після басейну глікемія може підніматися, під час басейну може дуже опускатися, коли плаває, показників не дуже видно.
Але от в такий момент, да, треба саме ж таку бути під контролем, і цей момент такий для мене трішки в минулому році по початку був стресовий. Але як стресовий? Да? Нам здається, стрес, все, лягла і вмерла. Ні, стрес собі, получила таку хвилю <laughs> на стресу і рухаєшся далі. Просто що тоді наслідки, саме тіло запоминає оцей весь стрес. Отакі в нас е- справи мами діабетика і діабетика. Ділюся, як є.
Ви бачили цю красоту? Ці тумани? Це в цих туманах там іде сніг. Там, ну от, сніг падає. Якщо мені не буде місця поплавати, піду вип'ю кави. Чашка кави в день – це моя доза. І я в чотири часа починаю засинати без кави. Випила каву одну в день. Чітко, о дванадцятій ночі. Не випила, в чотири вже починає на сон клонити. Ну, якщо є можливість поспати, то краще кави в той день не пити і піти відпочити і поспати. Але отак от. Чи це залежність? Не знаю. Спочатку це було задоволення. Е, в Україні і без кави теж спати хотілося. Знаєте, якщо чашка в день тебе бодрить, то це я рахую норму. Якщо дві, окей. Ну, три – це вже занадто для вашого е, шлунка. Марія, ми йдемо? Марія ще підкріпляється, підкріпляється. Сьогодні будемо міняти. Такі по одненькому є в коробочці. А, а є по п'ять. Це задоволення коштує п'ятдесят євро на тиждень. Італія забезпечає безкоштовно. Весь час про це говорю, весь час вдячна. Сенсор, інсулінова помпа. Ну, в нас Medtronic, сенсор і інсулінова помпа поєднані. В ідеалі, якби всім діткам без питань могли це давати. Там за цими соснами насправді гори, їх не видно. Слухайте. Дивіться, це в цьому будиночку хтось жив. Можливо, навіть родили трьох-чотирьох дітей. Да, це такі будиночки були е, після війни. Після війни отаке будували. сорок п'ятий рік. А після сорок п'ятого, десь через десять років, вони вже почали щось краще будувати. От. Десь от шістдесяті роки вже вони почали там щось будувати краще, білити.
А тут ось город залишився, і це ще є, тут хтось обробляє. От, це значить, внуки, внуки, можливо, оцього будиночка. Ну, насправді дуже цікаво, коли з покоління в покоління щось передається. Оливків тут було рясно-рясно. Так, це оливкові дерева, вони залишаються вічно зеленими, як сосни. А це ми прийшли до басейну, і оці ягодки червоні, ну вони просто прекрасні. Не видно, да? Ось ягодка розова пішла. А ось ягодка з вами біжева. Я взагалі-то хочу кави купити, бо я засну. Отак от, містично. Насправді мені тут містично в цьому місці. Ягодки тут такі прекрасні, да, там? Котик вмивається на порозі в кафе. Гості будуть, да? Коли котик на порозі вмивається, то гості будуть. Ви знали про це? Да. Оксана з кавою. Ти що, впала? Не встигла я вдома попити каву, як бомжара. Я не знаю, я, я рахую, що якщо то хочеш щось спати, треба випити кави, йти в кафе купляти каву, в стаканчик на виніс. Це для мене як бомжара. <laughs> Ну, я шуткую, знаєте, що відчуваєш, то відчуваєш. Ох. Марія, ти ще й завтра хочеш в басейн? Да? Сьогодні тренер, який вижимає всі соки. Це не просто пішов, прийшов, поляпався в водиці і пішов. Ні-ні, все дуже серйозно. Можна ще підводним спортом отаким позаніматись на велосипедах. Ех.
Пише, що до закінчення сенсора залишилась година. Тут завжди інструкції куча. І ми вже поставимо, зараз вона вийде з душу, ми вже поставимо сенсор і підключимо, як той попередній закінчиться. За дві години можна підключати, і потім лише п'ятнадцять хвилин буде на підключення, а так цілих дві години. Такий він відкривається. Чпок і все. Тут номерки, все є відразу. Супер штука. Рекомендую. Це в нас рука, і так вона ось виглядає. А це наші показники глікемії, цукру в крові, показник. Коли Марія йде в басейн, ми зупиняємо подачу інсуліну і ось від'єднуємо проводок, закриваємо його. Так само на животику наша канюля теж закривається, і Марія спокійно йде плавати. Повертайся. Екстрим. От який діабет, такі і зйомки. Все екстремально з нами. Нічого ідеального я вам не покажу. Я перед цим зробила і поставила інсулін, вона вже їсти хоче. Але написало, що не додалось. Воно не пищало, що воно не дало інсулін?
Я не чула. Я не чула нічого.
Нічого не пищало. Каже, що не поста, не ввело нічого. Мені написали, що із два, що я тобі поставила інсулін, що нічого не ввело, написало.
Серйозно?
Ага.
Нічого не можу.
Чогось мені написало, що я їй поставила інсулін два, бо зараз вона буде кушати.
Сенсор. І сенсор.
Ягодки такі класні ззаді. І воно показує, що не ввело. А там у неї ввело.
Я теж піду.
От це перший раз таке. Зазвичай, коли пускаєш інсулін і щось не дожав, воно пишіть, що не дало. Бачите, який туман у нас тут. От не включила б камеру, оте б все не побачила. Настільки містично. Так, наче не видно. Просто туман. А так, дивіться, красота. І так спокійно, тихо. До речі, не холодно. Я ось в жилетці, в кофті і взагалі суперово. Дуже класно. Старий сенсор закінчується через годину. Ми якраз встигнемо доїхати додому. Бо коли закінчується сенсор, воно починає шалено пищать, а коли ти в дорозі, То це капець. То їдемо додому, все буде добре. І зараз Марія буде в машині їсти. Я їй пасту взяла, я їй крилишки курині взяла. Зараз вона буде їсти після басейну, вона хоче їсти. В суботу якраз басейн закінчується і обід, ми в машині їмо, нікуди не спішимо. І ось увечері зараз собі потихеньку можу навіть сісти, залипнути в машині, поки вона буде кушати. Відкриваю машину, відкриваю, зайчик, де ти там? Боже, як гарно, так красиво. Диви. І не холодно, вообще суперово.
Е.
Містика. Та й особливо будиночок. Що там в тебе, розкажи?
Паста, м'ясо,
Смачно?
помідор, що це?
Помідор. Помідор, так.
Що це?
Помідор.
Це!
М'ясо.
А це кришки.
Тоже м'ясо. То крилишки, а то те, що після крилишок. Смачно? Все, їж, смачно тобі. Ми отак от у басейн сходили, після басейну сидимо, їмо, да. А, тому ми такі індивідуальні, передбачувані, а, голодні, да? Додому не дотягнемо. І так я собі спокійно буду їхати, і все, я знаю, що в неї там все добре. Що, залишайтеся з нами, рухаємось далі і вчимося у Марії радіти і жити це життя. Ми вже вдома, сенсор ще не закінчився, як тільки закінчиться, буде піщать на всю. Я навіть коли сплю, чую, і ми приходимо додому, і нас тут чекає кострик, а не дубарь. Ну, то все всередині горить, треба його повиймати, попадало. Це у нас орігано. Букети з орігано мені коханий носить, бачите? Тепер їх треба підсушити, щоб воно гарненько все струсилося. Це все має горіти.
Костик відправляємо.
Да, і це все має горіти отут, а, а не там всередині. Але він у нас дуже маленький, такого ви ніде не знайдете.
Маленький, маленький.
Але біля нього тепленько так сів, нагрівся, да, італійці так жили.
Да, но мне не нравится близко. Но я потом буду как перец лицо.
Будеш як перець? Да, отак от обогрівалися італійці, колись погрілись біля кострика і по холодних кімнатах розійшлися. І досі ще кому вісімдесят років є ще такі. Більш він модерний той кострик, але до батарей не прикріплений. Цілий день погрілися і все, і в шапках пішли спати собі під одіяло при температурі там чотирнадцять градусів, навіть п'ятнадцять не досягає. І неважливо, яка зима. Взимку може бути холодно. Отак от. В трусиках ніхто не ходить.